Всім привіт, друзі! На вулиці дуже холодно, у нас мінус, у нас справжня-справжня зима. І хочеться чогось до чаю, таке тепле, домашнє. Я думала спочатку ватрушки, але це дріжджове тісто і довго гратися, а нам відключають світло і дуже-дуже часто. Я заміну зробила ватрушкам. До вас виходжу сьогодні дуже-дуже з таким простим, домашнім, можна навіть сказати, і бюджетним варіантом пирога. Він дуже легкий в приготуванні, дуже легко. А ну саме головне тут, він дуже-дуже смачний. Попробуйте один раз і захочете своїм рідним та близьким приготувати ще і ще і ще. Всім дуже сподобається. Хто хоче цю красу зі мною разом приготувати, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Нам треба п'ять яєць, але чотири яйця це йде в тісто. двісті грам цукру я висипаю в чашу, в якій ми будемо збивати, і чотири яйця. Так. Можна, звісно, це все зробити в планетарному міксері, який з чашею йде, але я буду звичайним перебивати яйця з цукром звичайним способом. Так, і п'яте ми залишаємо. Пів чайної ложечки солі і пачечку можна ванільного цукру. Але я, знаєте, як хочу зробити трошки невеличкі зміни. Я в тісто ванільний цукор не додам, а в кисломолочний сир кину ванільний цукор. Тепер просто збиваємо. Нам не треба до піків, нам просто треба взбити в однорідну масу. Все. Збили. Тепер треба додати сто двадцять грам олії та сто двадцять грам кефіру. Кефір чим старіший, тим краще. Або, звичайно, кисляку домашнього. Я ставлю цю чашу на ваги і додаю сто двадцять грам, міліграм чи грам олії. сто двадцять. Я через віси. Так. Олію можна замінити вершковим маслом. Хто противник, то можна замінити. Олії додали. І тепер чи кисле молочко, чи кефір. У мене дуже густий, то я, мабуть, не наливати буду, а ложкою. А наливатися буде. сто двадцять грам також.
Все. Так. І тепер просто перемішати. Так, пачечку, десь чайна ложечка розпушувача і двісті вісімдесят грамів борошна. Також треба підготувати. Це я просто перемішую олія з кефіром. Просто перемішали. І тепер ставлю знов на ваги, обнуляю і просію двісті вісімдесят грамів борошна. Борошно просіяли, тепер додаємо чайну ложечку розпушувача у борошно. Отак от. Тут якраз чайна ложка і залишилась. Тепер це все просто перемішати, взбивати не треба. Але я перемішаю вінчиком оцим. Тісто повинно бути рідкувате, воно не буде таким густеньким, воно в форму виливається. Все, ось таке рідкувате тісто, ось таке повинно бути, не густе. Форму можна взяти любу. У мене десь приблизно двадцять п'ять на п'ятнадцять, така прямоугольна. Можна взяти роз'ємну, силіконову. Пергамент я стелити не буду. Ця формочка у мене провірена, я в ній вже не перший раз печу і тісто гарно виходить, вилітає. Тепер я змащу звичайним вершковим м'якеньким маслом. Можна трошечки змастити олією, хоча в тісті олія є. Але отак змастили і всю нашу оцю масу, повністю всю, я виливаю у форму. Потім ми це все діло розрівнюємо по всій формі. Отак. Розрівнюємо. Тісто розрівняли по формі. Якщо де є шматочки маленькі вершкового масла, які я не розмазала, це зовсім не страшно. Воно во время випікання все буде гарно. Відкладаємо нашу форму. І в цій же чаші, де я робила тісто, сюди я викладаю триста грамів творогу, кисломолочного сиру. У мене з базару, то я не знаю, дівчатка, скільки тут процентів жирності. Но я колись робила і п'ять процентів, і дев'ять процентів, то все нормально. Просто який сьогодні, не знаю. Сюди до творогу одне яйце.
І, як я казала, пачечку ванільного цукру. Маленьку пачечку, тут десять грам. І для балансу вкусу додам, звісно, солі. Десь третю частину чайної ложечки додам солі. І замість звичайного цукру я додам три столові ложки цукрової пудри. Три. Тепер це все блендером. Насадочку міняю на погружний блендер. І ось так просто переб'ю. Ось така маса повинна кремовообразною бути. І на наше тісто так хаотично. Отак, по чайній ложечці беру зверху і отак просто розкладаю. Духовочка в мене вже гріється сто вісімдесят градусів. Хто хоче дуже гарно, щоб було красиво, оцю всю масу можна викласти в кондитерський мішочок. Мішечок. І потім видавити такі, знаєте, рішіточку по тісті видавити, також буде дуже гарно. Але у мене буде отак. Я роблю для домашніх своїх. І ось так викладаємо. І так по чайній ложечці, поки духовка розігрівається, я викладаю. Ось така краса у нас виходить. І наш пиріг на сорок-сорок п'ять хвилин відправляємо в гарно розігріту духовочку. Пиріг наш уже, духовочку я виключила. Дістаємо його. Ось такий красень. Нам виключили світло, але це у нас обща з усіма проблема, це ви поняли. Так, пиріг. Коли витягли з духовочки, треба дати йому трошки постояти. Трошки, це десь хвилин, може тридцять, може сорок, хай постоїть. За цей час пиріг трошки може осісти і відстає сам від форми. Якщо вам видно, то ось уже він трошки починає від форми відходити. Він дуже легко дістається, но у моїй цій формі. І потім будемо нарізати. Я перемістилась поближче до вікна, щоб було більше світла. Пройшло десь півгодинки. Він то гарячий пиріг, але його вже можна діставати. Як я дістаю? Беру дерев'яну досочку, яка більш-менш підходить по розміру мого дека. І ось так. Раз.
І перевертаю ось так. І зараз подивимося. О, все, дістали. І потім пиріг свій перевертаю ось так на дощ, дощечку. Ось такий красень вийшов. Тепер хочу показати, не буду мідлити в розрізі, як ватрушка, велика ватрушка, але дуже оригінально. Можна, ой, пар іде аж, можна посипати цукровою пудрою, але я не буду посипати. І ось так показую у розрізі. Ось така краса виходить. Дивіться, скільки сиру. Ось так. Смакуйте на здоров'я!